Діти, сьогодні ми з вами пригадаємо державні символи України. Скажіть, а ви знаєте, як називається наша держава? Правильно, Україна. Діти, пригадайте і назвіть державні символи України. Правильно, малята, державні символи України – це флаг, герб та гімн. Саме дев'ятнадцятого лютого відзначається День герба України. Тому тема нашого заняття і буде «Тризуб – це воля». Зараз я вам прочитаю легенду про державні символи України, а ви уважно слухайте та доповнюйте. Колись дуже-дуже давно жила жінка, яку звали Україна. І мала вона трьох синів. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Виросли і вирішили піти у світ. Що ж, говорить мати, ідіть, сини, та пам'ятайте рідну домівку. І дала старшому золоту корону з трьома промінцями – воля, честь, свобода, щоб в далекім краю зігрівала вона серце. Минув час, і завдяки своєму розуму став старший син великим князем. Трипроменева корона зігрівала людей і вела їх уперед, вказувала шлях до кращого життя, а звали старшого сина Герб Тризуб. Збирається в дорогу середній син. Дала йому мати синьо-жовтий одяг, що виткала із ниток блакитного неба та золотого пшеничного колоска. Він здіймався у височінь, бачив усіх, хто потребував допомоги, захищав від злих сил, прославляв свою неньку добрими справами, а звали середнього сина Прапор.
Третьому синові мати подарувала чарівний голос. Він так гарно співав, що люди впізнавали в ньому матусин голос. Він оспівував свою рідну землю, повноводні ріки, славних людей. Його пісня була урочистою. Хто її слухав, підводився і віддавав честь матері, яка виростила таких синів. Як звали наймолодшого сина, діти? Як ви вважаєте? Так, правильно, його звали Гімн. Люди впізнавали їх і говорили, що це сини неньки України. Брати прославляли свій рідний край, батьківщину, і там, де вони проходять, завжди звучить урочиста пісня. Ось така, діти, легенда про трьох братів, одним з яких і є герб Тризуб. Про нього ми сьогодні дізналися трішки більше. Діти, скажіть, будь ласка, як називається державний герб? Правильно, тризуб. Тризуб – це герб України. Він золотий на голубому тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. На ньому можна прочитати слово «воля». Наш герб – символ з великим змістом. У тризубі зашифроване слово «воля» – одвічне прагнення кожного українця. Це символ незламності українців. Діти, а хто скаже, якого кольору державний прапор України? Так, правильно, синьо-жовтий. А хто знає, якими словами починається державний гімн України? Давайте пригадаємо. А зараз давайте послухаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Діти, хто з вас може сказати, як називається основний закон України? Правильно, це Конституція. Як називається столиця України? Правильно, малята, Київ. Давайте розглянемо зображення. Подивіться, малята, який красивий Софіївський собор. Він знаходиться в Києві. Це Києво-Печерська лавра. Який гарний Успенський собор. Дуже красива Володимирська гірка. Пейзажна алея. Дуже гарне місто, столиця нашої України, місто Київ. Діти, а як називається місто, в якому ми живемо? Правильно, Синельникове. Чи впізнали ви цю світлину? Правильно, це вокзал Синельникове один. Що зображено на цій світлині? Правильно, малята, це вокзал теж, Синельникове друге. Ще у нашому місті є такий пам'ятник паровозу. Хто бачив цей пам'ятник? Малята, ви розумнички, ви є справжніми маленькими громадянинами України. Добре вже знаєте про символи своєї держави.